Що ви включили? Це не то. Давайте заново.
Друзі, всім добрий ранок! І ми сьогодні починаємо нашу подорож. Зараз на годиннику восьма ранку, і всі ми дуже продуктивні і починаємо цей прекрасний день. Ну що, я вже не можу дочекатися. Ой. Так, що там треба казати? А. Добрий... <clears throat> Добрий ранок, друзі. Зараз на годиннику восьма ранку приблизно. І я встала о сьомій ранку, зробила всі свої справи, макіяжі, помила голову. І, за... І сьогодні ми відправляємось в подорож таку невеличку. Сьогодні день обіцяє бути продуктивним. Ну що, побачимо, що це буде. Але я думаю, ми сьогодні заїдемо в дуже класні визначні місця. Ви або їх впізнаєте, або дізнаєтесь нові. Так що, ну, побачимо. Так, ну що, ну ми заходимо, значить, зараз у магазин з Ляною. Добрий ранок, друзі. Так. Так, ну що, ми вже з Ляною на пункті. Тепер ми чекаємо машину, чекаємо Рика і відправляємось у подорож. Я думаю, це просто буде прекрасно. Я вже випила каву, трошечки збодрилась, нічого. Але думаю, буде бомбезно. Значить, перша наша зупиночка – це заправка ВОГ. Ми вже е, виїхали з Києва і їдемо далі. Ми прибули вже на місце. Перша наша зупиночка – це Коростишівський кар'єр. По фактам природа, але щось тут не таке свіже повітря відчувається, багато зрубаних лісів.
Так, ну що, ми спустилися от сюди. Тут е, дуже глибоко, тому що тут е, видобуваються ось ці камні, залізо. Ну, так як нам розповіли. Ну що там, Рикляна?
Водичка холодновата.
Холодно?
Теплова.
Тепло?
Я хочу Холодно, тепла, суперова.
Класно, боже, як це гарно.
Але мусору, конечно.
А ну, фоточка на пам'ять. Друзі, тут дуже гарно, просто подивіться. Ось там, на іншому березі, люди теж. Але мені здається, тут красивіше. От пам'ятаєте, пам'ятаєте, я вам сказала, що тут дуже глибоко, бо ось тут викопують, видобувають це каміння. Я в шоці. Боже, як тут гарно! Опа. А тут якийсь обривчик. Друзі, це треба просто подивитися вживу. Ну, це не передати словами. Коротше, ми дійшли, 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 і куди ми? Ой, а тут хтось, походу, відпочивав. Так, Рик, Рик, пішли. Друзі, просто подивіться на цей масштаб. До речі, я там побачила людей, а, які п'ють пиво чи щось алкогольне. Все, ми, походу, зникла з виду. Ну нічого, їдемо в наступне місце.
Я тупо не можу намалуватись. Це просто неймовірна краса. Ось там, подивіться, там є мостик. Спускаємось на ось цей мостик. Що це? Ви чуєте его? А! А якщо зробити, знаєте як? Вдоль стіни. А ну-ка, давайте попробуємо. А! Его йде. Так, а знаєте, куди я хочу? Я хочу не сюди, я хочу наверх. Ми йдемо з вами наверх. Сюди безпечно, ні? Друзі, щоб залізти наверх, нам треба трошки... Ого! Великий шлях подолати. Вау! Тут, до речі, нікого немає, крім мене. Я залізла наверх одна. О, там є обрив. Ого! Туди дуже хочеться. Стільки фоток наробити. Ну що за екстрім? Вони взагалі тримаються, да, наче. Боже мій, як це ще й все знімати? А, друзі, подивіться, де я. У мене все-таки вийшло. Я тупо ось так от. Ну, дивіться, друзі, ми начебто вже на високому камні. Але щось я дуже сумніваюсь. Просто бачили б цей шлях, який ми приходили. Ми спочатку поїхали в одне місце, виїхали на трасу, почали зупиняти машини, щоб вони нам пояснили, куди їхати. Я вибачаюсь, а це точно високий камінь? Мені здається, що це не то.
Ми зупинилися на пікнік, трошечки перекусить. І зараз я в якомусь лісі. Подивіться. Цікаво, куди ця стежка приведе. О, а ну там якось дуже гарно, да? Вам так не здається? Ліс, ліс. Ну тут, ну тут вже ж хоч щось може бути прикольним, приколдесним, поки там накривають на стіл. Друзі, я повертаюсь, тому що я прийшла десь на хвилин три-п'ять. Просто ліс вперед, просто дорожечка вперед. Ну, до речі, ось тут свіжіше повітря, чим біля каньйона. І тут трошечки, дивіться, ми поїхали шукати кар'єр, ой, каньйон, високий камінь. І ми його не знайшли, то, оказується, те, що я вам взяла, це не е, високий камінь, це просто, не знаю, якась річка. А там, де ми були, куди я залізла, ось то і називається високий камінь, просто його перейменували на Коростишівський, Коростишівський каньйон. Тому що там, де перший раз я була, то був кар'єр. То каньйон, або, як його ще називають, високий камінь. А, за, а куди ми приїхали, це саме село. Це саме село називається Високий камінь. І тому невідомо, як називається ця річка, озеро, чи невідомо. Їхали по дорозі, побачили. А ну-ка, вони. Коротше, друзі, це на виїзд, точніше на вхід в село. Ось так от е, у формі гробу зробили село Козіївка. І ззаду написано, написано «Щасливої дороги». Раніше тут було трошки не так, а ось так. Але мені здається, зараз краще. Тому Козіївка там, а ми туди. Кінець вісімнадцятого століття. Знаходиться цей костел у місті Коростишів.
У тисяча шістсот восьмому році його створили, а у дві тисячі восьмому пере враз два, два, два. Клас. Тут дуже гарно. Я в шоці. двадцятип'ятиріччя повернення святинь тисяча дев'ятсот дев'яносто перший по двадцять дев'яте, е, ні, двадцять дев'яте, нуль шосте, дві тисячі шістнадцяте, мабуть, Коростишів, вдячні парафіяни. Чесно, я нічого не зрозуміла, але це, ну вау. А ну. Святий Йоанн а, Боско, молись за нас. От у нас, да, православна церква, а ось це церква а, Римо-католицька парафія Салезіяни. Якісь мені, наприклад, слова не дуже зрозумілі. Але взагалі атмосфера просто вау. Так, друзі, ну що, пішли? Ми йдемо з церкви е, до парку Коростишів, мабуть, мабуть. Тут, до речі, є їдальня. Якщо ви все-таки захочете сюди приїхати, можете перекусити. Виходимо з костелу і, мабуть, йдемо в парк Коростишів, але це не точно, зараз побачимо. Друзі, але щоб ви розуміли, я попереджаю, що якщо ви хочете так подорожувати, це, це ж логічно потрібно на машині, адже, ну, автобусами, маршрутками, таксі це дуже затратно і дуже незручно. Тому або вибирайте собі, виділяйте час, або ж купляйте машину. Так, ну, а ми прийшли до парку Коростишів, друзі. Чи Коростишів. Будь ласка, не судіть мене в коментарях. Дивіться, якщо ви захочете пограти в тир, пограєте. Правда, я не знаю, чи е, він працює, перевіряти я не буду, адже ми не за цим. А ось і, я так розумію, воно. Хоча це, можливо, і не точно. До речі, гарне місце, можна сфотографуватися. О, там щось написано, а ну сюди. Оператор, біжи, біжи.
А ну читаємо. Україна, пам'ятка місцевого значення. Купальня, садиби. Це купальня? Тут можна... Там валяється... Так, це ми не знімаємо. Садиби Олізара, тисяча вісімсот двадцятий рік. Охороняється державою. Ви розумієте? Я, якщо чесно, в шоці. Друзі, а вам не здається все-таки, що тут щось все-таки повинно було бути, да? Ну ладно, можливо, тут і було щось написано, якийсь там парк коростишів. Тут Рик у нас щось робить, а ось це, я так розумію, озеро. Рик, це озеро?
Да. Ні, це е, жабник.
Жабник? А, да. Дійсно. А там, до речі, де ви помітили, що ось там єдиний? Там одна якась, якщо вам видно, лавочка одна, єдина. Мені здається, вона нас туди зве. <clears throat> Ладно. Я не знаю, це в парку повертаєте направо. І тут ось такі просто неймовірні. Ось це що за краса? Що це за краса? Скажіть мені. Рик, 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 іди сюди, Рик, Рик, дивись. Рик.
А ну йди сюди з іншої сторони. Друзі, я зрозуміла, для чого це. Подивіться, мене гарно чути, як мене чути? Щось змінилось? Друзі, а тепер як мене чути? Бачите, звук змінився. Якщо вам це передається через камеру.
А як це, Ань? Аріель, як це?
Я не знаю, як це передається через камеру, а може і ні, але у нас змінились голоси. Зараз у нас відбулася екскурсія, і тепер ми зараз йдемо в будинок, де народився сам Корольов. Він напроти музею. Ми піднялися по мосту і спустились по ньому. І подивіться, де ми знаходимося. Ляна, як тобі?
Селфі, селфі, селфі.
Як тут класно і небезпечно. Просто вау! Це не передати тупо словами, це треба реально взяти і приїхати. Да, Ляна? А? Рик! Ляна реально чуть не впала! Отам. Капець. Ну вау просто. Друзі, а ось оце і є цей чародійний дуб був. І тут навіть, бачите, він його тут звалило блискавкою чи чимось. І бачите, тут була підсвіточка, сказали, все було гарно, ось докази десь іще була. І, бра, ну подивіться на нього. По легенді, як це у місті Вишпіль записуємо, да? Місто Вишпіль. Тут раніше все було прикольно оформлено. І, і він розвалився на дві частини. А тепер, по легенді сказано, що е, промовляючи якісь слова і сказати там е,
Тебе обіймаю, сили повертаю, чи якось так, ну приблизно. Е, то тебе він і обняти його, то він тебе оздоравлює. Але такий дуб уже не можна оздоровляти. В принципі, я вам показала, як він виглядає зараз, його можуть і знести. Ну, скоро, тому що, ну, така собі картина насправді, да? Але, ось дивіться, показую вам, ми його дуже довго шукали. Місто Вишпіль, от коли ви побачите таку табличку, а, бачите, три і п'ять, і там з іншої сторони написано «Щаслива дорога», а з цієї опа. І тут стоїть цей, якщо можна його так назвати, дуб. Якщо чесно, я не вважаю, що це прям ого-го дуб, за яким їдуть з інших країн, щоб подивитись та, ну не знаю, таке щось собі, насправді. Вирішувати насправді вам, але я б, наприклад, ну, не поїхала зара... у Вишпіль заради цього. Тут також є а, Чародій, називається такий комплекс, де там басейни, відпочивати на цілий день, приїхати. Там класно, да. Але взагалі за, з інших країн їдуть заради цього дубу. Ось тепер і знаєте, чи варто, чи ні. Друзі, це ми з іншого ракурсу підійшли, просто подивіться. До речі, напишіть в коментарях, ви б ризикнули сюди залізти чи ні? Я думаю, да. Але якби не було дорослих, якби за мене не хвилювались. А так, це просто неймовірно. Розумієте, коли вайб не захід сонця, це трошечки не те, а коли з заходом плюс сонце, це ж взагалі, розумієте, що це за комбо? Ляна, що тобі як?
Класно, мені найбільше вона нравиться.
Да?
Так.
Ну, не знаю, мені і каньйон, і кар... Бачите, там,
Ну того що тут типа сразу ну, слої типа такі. А там можна поз'їжджати за горку.
бачите, будують щось.
Я хочеш, да, спуститися.
А прикиньте, це щось буде, знаєте що? А невідомо. Можливо, це теж буде якийсь каньйон? Можливо, все може бути. Друзі, а ми трошечки піднялися вище і просто подивіться на це. Мені здається, тут просто стало ще красивіше, стало видно абсолютно все. Сонечко вже, вже зайшло. Там які штучки, там, там, там. Просто подивіться на таку красу. Але єдиний мінус, якщо хочете приїжджати, То беріть з собою, відповідно, від комарів спрей, бо їх тут дуже багато. А тут ми як ніби опиняємось в якомусь Єгипті. Якісь піски, піраміди. До речі, бачите ось ці дирочки? Да? І в них живе, правильно, е, різні птахи. Правда, я не знаю, хто саме. А там, ну, як я вже сказала, будується, будується, щось будується. Так, друзі, така вийшла у нас прекрасна подорож. Напишіть в коментарях, в яких місцях, можливо, ви вже були, в яких хочете побувати. Ну, а також, е, чи сподобається вам такий формат, такий влог. Якщо так, будемо старатися знімати побільше, тільки вже зі всією командою. Ми прощаємось і всім до нових зустрічей.